Захопивши Авдіївку, окупанти вирішили насамперед перейменувати усі вулиці. Російські телеграм-канали заявляють, що з 17 лютого всі назви офіційно повернулися на ті, які були станом на весну 2014 року. Декомунізація назв скасована. Щоправда, є одна маленька проблема. В Авдіївці більше немає вулиць. Ось такий вигляд зараз має місто. Авдіївка пережила десятиліття конфлікту. Вона має особливий символізм для Росії, оскільки в 2014 році її ненадовго захопили підтримувані Москвою сепаратисти, які окупували частину східної України. Але потім була відвойована українськими військами, які побудували там великі укріплення. За словами міністра оборони України Рустема Умєрова, битва за Авдіївку показала потребу в сучасних системах протиповітряної оборони для протидії керованим авіабомбам і далекобійній зброї для знищення формувань противника. За його словами, потрібні також артилерійські снаряди. Третя штурмова бригада Збройних сил України, яка цього тижня була перекинута в Авдіївку, повідомила, що після відступу росіяни не знижують темпів наступу після захоплення міста. Нагадаю, що в ніч на 17 лютого головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив: українські війська виходять з Авдіївки Донецької області, аби уникнути оточення та заради збереження життя та здоров'я військовослужбовців. Раніше захисники 3-ї окремої штурмової бригади на ділянці фронту в Авдіївці повідомили, що протистояли силі противника, яка значно переважає. Проти них воювали не менше 15 тисяч окупантів. Також повідомлялося, що при виході з Авдіївки були поодинокі випадки потрапляння бійців 3-ї штурмової бригади в полон. А за даними аналітиків Deep State, російські окупанти розстріляли 6 полонених захисників на позиції «Музей Зеніт» в Авдіївці, які залишалися під час відходу українських військ. До слова, за 4 місяці активної фази Авдіївської оборонної операції Російська Федерація втратила понад 47 тисяч окупантів та сотні танків.